Вітаю вас, малята! Як називається наша країна? Вірно, Україна. Малята, а як називаються люди, які живуть на Україні? Вірно, українці. Ми з вами живемо в Україні, тому ми з вами українці. Український народ має багато символів та оберегів. Малята, які ви знаєте українські обереги? Український народ вважає своїм оберегом вишити рушник та сорочку вишиванку. Сьогодні ми з вами поговоримо про сорочку вишиванку. Малята, вишиванка – це сорочка, прикрашена вишивкою різних кольорів та форм. На сорочці вишивають різні орнаменти. Орнамент – це декоративна прикраса, яка складається з елементів, що ритмічно повторюються в вишиванках. Часто зустрічаються такі орнаменти: геометричні фігури, квіти, рослини, птахи та багато інших різних символів. Для вишиванки використовують нитки червоного, чорного, синього, зеленого та золотого кольору. З давніх часів вишиванки поділялись на повсякденну, святкову, чоловічу, жіночу, дитячу, весільну вишиванку. Саме весільна вишиванка одягалась один раз на життя, а потім ховалася до скрини, захищала родину від негараздів. З давніх часів люди вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй доброту, долю та здоров'я. Кожен регіон України може похвалитися своїми унікальними вишиванками. Вони відрізняються фасоном, орнаментом, візерунком, але й мають схожу частину орнаменту. Наприклад, в різних регіонах України в одному орнаменті ми можемо зустріти калину, птахів, ромби. Символіка вишиванки має прихований сенс. Вона може вберегти людину від бід, налаштувати на успіх, на виконання певних цілей. В кожному регіоні України вишиванка мала своє призначення та оформлення. В Запорізькій області була відома на всю країну чоловіча така звана чумацька сорочка з широкими рукавами, де вишивкою оздоблювалися лише комір та манжети. Широкі рукава чумацької сорочки слугували чоловікам прапором під час переправи через річку Дніпро. Чумацькі сорочки вишивались вирізуванням, використовувались також геометричні фігури, поєднані в коло. Символ сонця – розетки з ромбів, цілих або частинами, а також крапками посередині.
Малята, про який український оберіг ми сьогодні розмовляли? Вірно, ми розмовляли про сорочку-вишиванку. Малята, чим прикрашають вишиванки? Та яким він буває? Молодці, малята, вишиванки прикрашають орнаментом. Він буває геометричний, рослинний, тваринний. Яку вишиванку українці одягали лише один раз у житті? Так, це весільна вишиванка. Який спільний орнамент ми можемо зустріти на українських вишиванках по різних регіонах України? Молодці, це птахи, листя дуба та калини. Як називалась чоловіча сорочка, яку вишивали у Запорізькій області? Молодці, це чумацька сорочка. Малята, а в чому особливість чумацької сорочки? Вона мала широкі рукава, які слугували чоловікам прапором та з переправою через річку. Малята, яка особливість української вишиванки? Кожна вишиванка різноманітна орнаментом з кольором, але кожна з них оберігає її власника. Тому бережіть вишиванку та поважайте національний одяг.